Ми завжди благаємо про благословення, особливо в теперішній складний для нас час. Час, коли ворог гасить свічі людських життів, коли руйнує наші домівки і визволяє нас від всього, що ми маємо, і найгірше те, що визволяє людей від життя. Тому щоразу благословення ми благаємо на кожен день і кожну мить. В молитві руки ми складаємо за те, що кожного болить. Благословення молим щиро, бо ми не хочемо війни. Ми хочемо радості і миру, і назавжди забутись сатани. Благословення в Бога молим, лякає нас сирен виття, аби Всевишній не дозволив забрати знов чиєсь життя. Благословення і молитва – потужна зброя для усіх. Вже не одна відбулась битва, й переставав лунати сміх. Благословення і сльози болю, які течуть, немов ріка, благаєм в Бога кращу долю, бо та, що є, чомусь гірка. Благословення ми благаєм на кожен день і кожну ніч. Життя спокійного чекаєм, щоб чорна хустка спала з пліч. Ми дуже цього хочемо. І будемо сподіватися, що Господь почує наші молитви, та чорна хустка спаде з пліч, і більше ми її ніколи не одягнемо. Ніколи ми нею не покриємо свою голову. Нехай Господь нам цьому допоможе. Та ми бачимо, що поки що щоразу гасяться свічі людських життів. Ти лягаєш і не знаєш, чи ти побачиш ранок, чи ти зустрінеш світанок, чи ти взагалі до ранку доживеш. Тому нехай Господь нас благословить на добре і щасливе життя без нашого лютого ворога.